Керманич Самбір-Ниви 2, Марич Роман Ростиславович. Романе Ростиславовичу, які емоції після поєдинку? Вітаємо вас з перемогою. І як готувалися до цього поєдинку?
Дякую.
Чи все вдалося і чи вважаєте закономірним результат?
Ну, готувались досить серйозно, тому що грали проти збалансованої команди всіх позиціях. Команда досить непогана, старається грати в футбол. Ясно, є і в команди мінуси, де ми заакцентували увагу. Хлопці досить серйозно віднеслись до цього матчу. Дякую їм за цю ігру. І ясно, в першому таймі десь могли скоріше забити, моменти не використовуємо, це вже моменти ігрового плану. Але в загальному цей матч, можна сказати, ми закономірно перемогли.
Чи можна оцінити вклад якогось одного з гравців у сьогоднішньому поєдинку?
Давайте так, не хочеться приходити на прізвища футболістів. В загальному хочу подякувати всім футболістам, які були сьогодні грали в цьому матчі.
Керманич київського атлету Мирошенко Дмитро Константинович. Дмитро Константиновичу, як вам цей результат у сьогоднішньому поєдинку? Як готувалися до цього поєдинку і чи вдалося вразити все-таки суперника у сьогоднішній зустрічі?
Та ні, вразити нас точно не вдалося. Результат жахливий, ну як жахливий. 2-0 могло бути і гірше. По грі дуже незадоволені. Підготовка теж була скомкана там за рахунок обстрілу Києва. У нас одне тренування випало, тому мінус одне тренування. Але я не думаю, що це повинно бути. Навпаки, я очікував, що гравці вийдуть більш злими. Якраз на такому полі воно було трошки важке і бойові такі настрій повинен бути на першому. Ми програли всю боротьбу, тому закономірний результат.
Як можете сказати, все-таки переломним моментом було вилучення Тищенка?
Та ні. Ну, це як добавилось, звісно, важче в 10 було грати, але воно все йшло і до того не так, як хотілося б.